Випадкова куля: поліцейську поранили у Тернополі. Випробування для алергіків: цвіте амброзія. Чи можна уберегтися? Хто у світі найдорожчий? Журналісти порахували, скільки мільйонів заробили цього року зірки Голлівуду. Сі стала фатальною для жительки Києва. Дівчина загинула на задньому сидінні автомобіля із єврономерами, що приїхав на виклик. Це сталося серед ночі на столичному проспекті Курбаса. Водій «Опелю» на шаленій швидкості врізався у бетонний блок. Ним обмежили рух через ремонт мосту, що проходить над трасою. Удар припав саме на той бік, де сиділа пасажирка. Від травм вона померла у машині швидкої. Таксист відбувся легкими забоями. Його відправили на експертизу. Підозрюють, чоловік був нетверезий. Жінку поліцейського поранили у Тернополі. Нападник цілив з балкона п'ятиповерхівки. Як потім пояснив, стріляв по перехожих, щоби налякати. Репортаж із місця події.
Усе трапилось посеред білого дня. Вікторія тоді була на службі. Проходила вулицею повз відділок поліції. Несподівано пролунав постріл, і жінка відчула різкий біль у плечі.
Я так зрозуміла, що це з балкону, тому що я зразу подивилась по сторонам, людей поблизу не було нікого. Тільки що будинок напроти були відкриті вікна, і балкон був відкритий. І я так тому зрозуміла, що з балкона або з вікна якогось відкрито.
Куля застрягла в руці. Вікторію ушпиталили і зробили операцію.
Сліпе поранення правої плечової кістки та стороннє тіло правої плечової кістки. Щоб куля потрапила в плечову артерію, могла бути загроза життю, якщо б вчасно не доставлена була пацієнтка до лікарні.
По гарячих слідах правоохоронці впіймали нападника.
Встановлено особу стрілка. Ним виявився житель міста Тернополь, який раніше притягався до кримінальної відповідальності.
Як пояснив 29-річний затриманий, стріляв у перехожу, щоби налякати.
Не попасти в війну. Ну, воно страшно, можливо, хотілося, але щоб попасти.
Зброю у чоловіка вилучили, а самому стрільцю тепер загрожує до 7 років в'язниці. З Тернополя Євгенія Кравець, Михайло Яремишин, Сергій Бодак. Сьогодні канал «Україна».
Семирічного хлопчика вбило струмом у Рівному. Грався з другом у дворі поблизу трансформаторної станції. Ненароком схопив дріт із пошкодженою ізоляцією. Дитину з ураженням струмом доправили до лікарні та врятувати не вдалося. Поліція розслідує справу як умисне вбивство. Енергетики вже повідомили, дріт належав стоматологічному кабінету. Напруга там була 380 вольт. У Харкові з'ясували, хто постачав заражену ботулотоксином рибу. Про це повідомляє поліція. Лікарі зараз борються за життя жінки, яка стала жертвою неякісного продукту. Потерпіла у тяжкому стані. Її чоловік раніше помер у лікарні. Кореспонденти сьогодні розшукали ту саму крамницю, в якій подружжя купувало рибу.
Компанія друзів приїхала відпочивати в Ков'яги. Дорогою купили в цьому магазині пива і риби. Ляща їли всі четверо, але не здужали тільки двоє. Спершу з'явилась нудота, потім погіршився зір і стало важко дихати. Однак до лікарні подружжя звернулося лише на другу добу, хоча на рахунку була кожна хвилина. Антитоксин везли з Києва. Рятівних ампул 12 на всю країну, і ті в столиці.
Родственники помогли с транспортом для доставки данной вакцины. С Укрвакцины выезжала навстречу машина, и на трассе уже Харьков-Киев встретились и передали эту вакцину.
Чоловіка врятувати не вдалося, він з'їв більше зараженої риби, дружина в реанімації.
Она стабильно тяжелая, но нарушения дыхания нет, и для нас это самое главное. Давление также стабильное, и все-таки мы надеемся, что здесь будет благоприятный исход.
Дача, на якій отруїлося подружжя, зараз порожня. Вдома виявився сусід. Того вечора невеликий шматочок риби дістався і йому.
Может, я не тот кусочек съел. Свежая нормальная рыба была.
Рибу купили в цьому магазині. Власник так тепер хвилюється, що не спить ночами. Розповідає, лящів уже 5 років бере на оптовій базі в Харкові. І це перший випадок, коли рибою отруїлися його покупці.
Репутация магазина хорошая. Но это так получилось.
А ось у Держпродспоживслужби є претензії до магазину, бо накладних на рибу не було, лише чеки.
Відповідно до законодавства, продукція повинна надходити за товарно-транспортною накладною. Тобто це вже є порушення.
Слідчі вже перевіряють гуртову базу в Харкові, звідки в Ков'яги привезли ляща. Це четвертий випадок зараження ботулізмом в області від початку року і єдиний смертельний. Олексій Фалін, Ірина Антонюк, Андрій Руденко. Сьогодні канал Україна.
Автобус із дітьми, що прямували на екскурсію, потрощило у Франції. В нього врізалася фура із зерном. Травмовані дев'ятеро маленьких пасажирів, двоє з них у тяжкому стані. Діти їхали до Парижа. Пасажирам від 3 до 13 років. Водій автобуса зупинився на узбіччі і міняв шину. Тоді у транспорт на великій швидкості врізалася вантажівка. Її шофера затримали, припускають, відволікся від дороги, бо розмовляв по мобільному. Сльозотеча, свербіж та підвищення температури. В алергіків знову загострення, бо квітне амброзія. Її пилок може розноситися вітром на тисячі кілометрів. Як дати собі раду, якщо ви чутливі до цвітіння небезпечного бур'яну, Олександра Сигал питала у фахівців.
Якщо раніше рослину амброзію можна було побачити лише у південно-східній частині країни, то тепер вона активно розмножується і в центральній. Насамперед, ось тут, в столиці, її безліч. Алергічні симптоми від пилку амброзії цього року у киянки Ольги виникли вперше.
С утра глаза чешутся так сильно, что приходится закапывать постоянно. Таблетки тоже ношу с собой.
Дівчина каже, страждала від алергії на тополиний пух. І коли наприкінці липня відчула знайомі симптоми, закладений ніс, сльозотечу та температуру, одразу звернулася до лікаря.
Постоянно нужно <laughs> ходить с носовым платком, постоянно сопли идут. Оказалось, что у меня теперь и аллергия на амброзию.
За останні 5 років кількість пацієнтів, які страждають на алергію від амброзії, зросла на 30%, каже алерголог Наталія Москвіна. Проте за цей час навчилися її лікувати за допомогою вакцинації.
Введение минимальных доз аллергена в организм человека, что приводит к тому, что вырабатываются антитела, блокирующие, и развивается приобретенный иммунитет.
Починати алерговакцинацію потрібно восени. Курс триває 3 роки. Окрім медикаментозного лікування, у період сезону цвітіння амброзії є кілька способів полегшити самопочуття.
Спать только с закрытыми окнами, с кондиционером, потому что максимальная концентрация пыльцы 3-4 часа утра. Поэтому закрываем окна. Второе, не гулять в ветреную погоду. Если вы гуляете, то, безусловно, нужно какие-то барьерные методы использовать, то ли это шляпы, панамки, кепки.
А ще відмовитися від вживання меду, кавунів, динь та бананів, адже ці продукти посилюють дію алергенів амброзії. І лікар радить після вулиці одразу приймати душ та промивати ніс та очі. Олександра Сигал, Олександр Колодяжний. Сьогодні. Канал «Україна».
Легенди і казки оживуть у столиці та ще й з квітів. Унікальну виставку до Дня Незалежності відкривають сьогодні на Співочому полі. Ми вже все бачили. Дивіться і ви далі у випуску. У липні подорожчало 17 найменувань харчів, повідомляють у Державній службі статистики. Серед тих, що додали в ціні, зокрема яловичина. Скільки нині коштує м'ясний кошик і в якому регіоні купувати найвигідніше? Рахувала Віра Качмар.
На центральному ринку Харкова покупців біля прилавків із м'ясом небагато. Сергій прийшов по улюблений продукт – сало.
Оно ж хочется, понимаете. Свинья-то наша, да.
Продавці підтверджують, ціни тримаються на одному рівні вже близько півроку. Яловичина від 75 гривень за ребра та грудинку до 110 просять за ошийок. Стільки ж коштує і свинина, а от сало можна знайти на будь-який гаманець.
Сало простеньке, таке хороше, щоб м'ягеньке було, 80-70, є і 50, є і 45.
М'ясний кошик у Харкові із кілограма яловичини, свинини та сала обійдеться покупцеві в середньому у 310 гривень.
У Сумах такий же набір дорожчий, майже 345 за все. За свинину тут просять щонайбільше 120 гривень, а от ціни на яловичину доходять майже до 150 гривень за кілограм.
Саме дорогое мясо 140. Є по 100, ось дивіться, даже ціна стоїть, ошеек м'якоть. По 100 гривень, по 65, 60.
У продавців сала справи йдуть ліпше, адже багато хто цим продуктом замінив свій м'ясний раціон. Кіло сала в Сумах – 75 гривень.
Только сало я покупаю, сало. Сало обязательно. Дорогое, но я выбираю дешевле.
У Рівному кіло телятини на ринку коштує 160 гривень, свинини – 120, а середня ціна кілограма сала – 50 гривень. Такий набір разом витягне з гаманця 330 гривень. Продавці кажуть, попит на м'ясо суттєво впав.
Так, бо тому що немає фінансів.
У Києві біля м'ясних прилавків не надто людно.
В основном берут то, что подешевле с мяса. Это хребты, котлетное мясо.
Найбільше беруть свинину, бо дешева – від 100 гривень за кіло, телятина дорожча.
Кілограм телятини від 120 і до 80.
Отже, м'ясний кошик у столиці затягне 450 гривень. Це майже так само, як у Сумах, і на чверть дорожче, ніж у Харкові та Рівному. Віра Качмар, Олеся Боровик, Володимир Миколайчук, Анна Бровко, Леонід Попович. Сьогодні канал «Україна».
Десятку найоплачуваніших акторок планети назвав журнал Forbes. Перше місце посіла Скарлетт Йогансон. За допомогу у порятунку світу у фільмі «Месники. Війна нескінченності» акторка заробила 40,5 мільйонів доларів. Усіма улюблена Анджеліна Джолі на другому місці із 28 мільйонами доларів. Кругленьку суму зірка отримала за головну роль у фільмі «Малефісента 2». Трохи менше у Дженніфер Еністон, вона на третій позиції. Список поповнився і новим ім'ям – Гал Гадот, яка знялася в американському супергеройському фільмі «Диво жінка», закрила десятку із зарплатнею у 10 мільйонів доларів. Загальний гонорар 10 акторок цього року нараховує 186 мільйонів доларів. Чарівна казка у столиці на співочому полі. Сьогодні відкривається унікальна виставка квітів до Дня Незалежності. Із рослин викладені скульптури українських міфів – лісовика, мавки, русалки та багатьох інших. Наш Сергій Моргун уже побував там і запевняє, ліпшого місця для проведення вихідного годі й шукати.
Чорнобривці і фіалки, бегонії і колеуси, агератум – тут десятки різновидів квітів.
Починається наша експозиція з композиції Святошинського району «Вогняний змій Перелесник».
Підступний персонаж в українській міфології. Познайомити киян із маловідомими героями давніх казок і має на меті масштабна виставка квітів, розповідає ландшафтний дизайнер Наталія Снопок.
На цій виставці зображені міфічні герої, такі як Мавка, Лісовик, Повітруля, донька вітрів, В нас є птах Гамаюн, який своїм криком віщує щастя.
А крім того, є русалка, водяник, дух літа та зими і безліч інших. Для створення квіткових композицій консультувалися з етнографами, культурознавцями та Інститутом української літератури. Міфічних героїв вмістили на 10 конструкціях по всьому співочому полі. Кожен район Києва представляв свій майданчик.
С 9 утра до 9 вечера работает выставка ежедневно, беспрерывно. Основные активности будут, понятное дело, по выходным, потому что больше всего людей приходит. В будние дни также у нас работает наша детская зона для деток, веревочный парк, горка для тюбинга, кинотеатр.
Але основна принада для всієї родини – це найрізноманітніші композиції з квітів, яких висадили понад 200 тисяч одиниць. Найбільше уваги саме до ось таких місць, фотозон, де можна сісти і зробити кілька гарних світлин. Якщо сьогодні потрапити на виставку не вдасться, не сумуйте, її вхід для відвідувачів буде відкритий цілий місяць. Сергій Моргун, Євген Овсієнко. Сьогодні канал «Україна».
Домашні улюбленці у церкві в країнах Латинської Америки раз на рік собак і котів водять на службу до храму. У день Святого Роха літургію правлять саме для них. Про незвичні традиції Галина Баланович розкаже.
Парафіян на молитву 16 серпня, День Святого Рока, особливий. На літургії разом із вірянами їхні домашні вихованці. Слова, які проголошує отець Хустино, присутні уважно слухають. Потім шикуються в чергу. Служитель церкви рясно кропить свяченою водою, пес не вирішують. Зрештою, як і в більшості країн, які не належать до економічно розвинутих. Галина Баланович, сьогодні канал «Україна».
Більше новин на сайті сьогодні.ua та в газеті «Сьогодні». Все, що треба знати, дивіться у випуску о 15-й. Залишайтеся з Україною.